Скандали, інтриги, перенесення, а також злиті в мережу ранні білди ігор та наслідки голослівності деяких французьких розробників. Таким був ігровий лютий 2015-го. Сподіваюсь, березень видасться більш толерантним і пунктуальним. Цього місяця нас чекають релізи аж двох нових ІВ класу AAA, а це вам не індичатину на планшети стрімити. Отже, найближчі кілька хвилин ви страждатимете від надмірних бажань, гривневої зарплатні та AMDійної відеокарти. З вами березневий порадник ґеймера. Поїхали! Набридло паркурити у Dying Light? Не проблема! 6 березня виходить повна трилогія standalone доповнень до Sniper Elite 3 під назвою Zombie Army Trilogy. Гра дозволить разом з друзями прорватися через переповнену зомбі Німеччину, щоби відстрелити всі частини тіла, барабанний дріб, зомбі Гітлеру. Оце так несподіванка. Добра балістика, кооперативні розваги та тисячі зомбі. Все це виглядає вельми пристойно навіть на тлі нинішнього зомбі-ігрового розмаїття. Наші очікування – трилогія про зомбі і нацистів в одному флаконі. Ваш гер-капітан. Ви її не чекали, а їй байдуже. Нова Assassin's Creed чекає власників ПК вже 10 березня. Ця забавка з підзаголовком «Вигнанець» ніби натякає, що персонаж не був найпопулярнішим у середній школі. Гра запропонує ті ж корабельні баталії, тільки у новому сеттингу. Цього разу юбіки закинуть нас на північ Атлантики та Нью-Йорк 18 століття. Напевне, девіз розробки звучав як «О. Оригінальність». Якщо цього року вам не вистачило асасинів Unity, ласкаво просимо у вигнання. Наші очікування – Black Flag на півночі. Минуло більше 2 років з дня релізу першої Hotline Miami. Усі заспокоїлись, забули про зламану ігрову периферію та нервові зриви після проходження оригіналу. І от розробники вже натякають, що до 10 березня вам слід запастись фотками котиків та заспокійливим для слонів, адже саме цього дня у світ виходить Hotline Miami 2 Wrong Number. Гра вже підняла чималий хайп у мережі, адже окрім шикарного хардкорного ігроладу, може похизуватися таким же колекційним виданням з олдскульним вінілом та навіть своєю лінійкою стилізованого одягу. Тренуйте витримку та пальці. 10 березня вам запам'ятається надовго. Наші очікування – сильно, стильно і рестарт. А вже 17 числа нас очікує повернення Battlefield. Поле бою з підзаголовком Hardline не спробував тільки лінивий, адже кілька відкритих бета-тестів продемонстрували, які розваги пропонує важка лінія. Батла залишається батлою, лиш цього разу нам обіцяють пристойнішу сюжетну кампанію та ще більше божевілля в мережевих режимах. Поліція чи бандюки? Яку стежину ви б не обрали, гра обов'язково подарує декілька безкоштовних ін'єкцій адреналіну завдяки скаженим баталіям з фірмовим руйнуванням довколишнього всього.
Наші очікування – вистояли б сервери, тільки б вистояли. Поціновувачам робіт компанії From Software двері до ігрових крамниць відчинять 25 числа. Саме тоді ексклюзивно для PlayStation 4 виходить Bloodborne, вельми очікувана екшен RPG, яка перенесе гравців до міста Ярнам, охопленого таємничою епідемією. Ви мисливець на чудовиськ, якому відведена роль дізнатись, якого дідька тут коїться, попутньо винищуючи всю нечисть. Перш за все, усіх цікавить питання, чи буде гра настільки ж хардкорною, як і попередні роботи студії. Проте, як би там не сталося, вона однозначно має стати гідним поповненням ексклюзивної лінійки японської консолі. Наші очікування – щось під соусом Souls. От хто точно може стрибати від радості, так це затяті фанати дилогії Baldur's Gate, адже компанія Obsidian обіцяла, що Pillars of Eternity стане фактично третьою частиною брами Балдура, ледь не ідентична боївка, гнучка рольова система за мотивами D&D. Тут навіть курсор ідентичний. На щастя, гра не страждатиме від наміру ностальгії і матиме в запасі чимало козирів, передусім сюжетних. І тут, на відміну від колег по цеху, Кріс Авелон не квапиться ділитися подробицями. Тому чекаємо 26 березня, щоби побачити, чим виявляться стовпи вічності – неймовірною рольовою пригодою чи простим зловживанням чужими сентиментами. Наші очікування – темна конячка у табуні цьогорічних ролівок. І під кінець місяця нас потішать хлопці з Team Ninja, які все ж таки вирішили донести легендарну серію Dead or Alive до ПК. Порт чекатиме вас на полицях Steam 30 березня. Прикупивши цей експонат, ви отримаєте не тільки ультрареалістичну модель поведінки жіночих молочних залоз 4 та 5 розмірів, а й справді витончену бойову систему, яка затягує не гірше тих же Mortal Kombat чи Tekken. Розмаїття бойових режимів, арен, бойових комбо та чудових анімацій змушує нас рекомендувати Dead or Alive 5 Last Round як найсмачніший березневий десерт. Наші очікування – хештег «сраки-цицьки» таки піде в народ. Також березень змусив нас запровадити нову рубрику «Епізодики». Бо, окрім усього цього розмаїття, нас чекають продовження ігор з епізодичним форматом. Отже, епізодики. 10 березня з-під пера Рагнара Торнквіста виходить другий епізод чудової Dreamfall. Упродовж цього місяця виходитимуть епізодики Resident Evil Revelations 2. Також ближче до завершення березня Dontnod обіцяють другий епізод шикарної підліткової фантастичної драми Life is Strange. Ну і, звичайно, не забуваємо про Telltale, які також можуть виконати в березні свіжий епізодик Tales from the Borderlands. Адже, як ми вже звикли, між анонсом нового епізоду та фактичним релізом зазвичай пробігає плюс-мінус тиждень, тому передбачити реліз доволі важко.
Що ж, таким обіцяє бути ігровий березень. Розподіляти гроші цього місяця буде вдвічі важче, адже в ньому якогось біса є восьме число, а 8 березня – це... Текст писав Твіттер Юри, читав Олекса Мельник, монтував Микола Орос. Грайтеся тільки в те, що варте вашої уваги. Тисніть пальці догори, поширюйте наші матеріали та заходьте на playua.net. Ми існуємо тільки завдяки вам.